Намалюй логотип, отримай вівцю. Іванофранківцям пропонують незвичний приз – живу овечку за розробку найкращої емблеми міського парку культури та відпочинку. Цьогоріч він святкуватиме 120-літній ювілей. Втім, досі не має свого особливого бренду. Тому дирекція вирішила надолужити прогалину. Жодних творчих обмежень конкурсантам не ставлять, тому кожен охочий може подати власні ескізи.
Звичайно, трошки складно, бо парк засновувався ще коли місто Станіславів було при Польщі, потім була радянська влада, а тепер ніби незалежна Україна. Як це люди будуть творчо до цього підходити, це кожен має право, тому ми не звужуємо, там тільки є в яких електронних формах на вимогах є в положенні, в яких формах нам відправляти ці ескізи.
Призова овечка народилася та виросла на території парку. Дирекція сподівається, що переможець проявить гуманність та їсти її не стане. При бажанні зможе забрати додому в якості домашнього улюбленця. Якщо ж умов для утримання вівці немає, то вона залишиться жити в парку. От тільки носитиме спеціальний нашийник, що свідчитиме про наявність господаря, а той, у свою чергу, отримає сертифікат на право піклуватися про неї. Між тим фахівці запевняють, у догляді та їжі вівці зовсім не вибагливі, тож проблем із ними практично не виникає.
Літом заготовлюємо корми, косимо сіно, висушуємо, складуємо і маємо на цілу зиму. І додатково купляємо овес, ячмінну крупу і пшеничну крупу. Проблемів фактично, скільки у нас вже років 6 ці вівці, ми ніяких проблем не мали. У нас тільки було дві овечки, а зараз вже є 10. Так що з кожним роком маємо приплід.
До 15 лютого автори зможуть надсилати розроблені логотипи. Переможця визначить фахове журі. А ще івано-франківців запрошують долучитися до організації свята з нагоди 120-річчя парку. Зокрема, спільно обрати дату та по-особливому відзначити цей день.